Всім привіт! Ви на каналі FITGUIDE і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні я вам покажу 5 найефективніших вправ для прокачки трицепса з гантелями, які ви можете зробити навіть вдома. Трицепс або триголовий м'яз плеча – це найбільший м'яз руки. Тому, тренуючи його, а не тільки біцепси, ви швидше накачаєте масивні руки. Крім того, розвинений трицепс значно збільшує силу жиму. Тому, хоч і трицепс побічно задіяний у багатьох вправах, я рекомендую його тренувати додатково. А перед початком прошу поставити лайк і підписатися, це важливо для розвитку каналу. Перша вправа – відведення руки на трицепс в нахилі. Для цього використовуємо лавку, стаємо паралельно полу, руку прижимаємо до тулуба, щоб був у нас прямий кут в розгинанні. Зверху трішечки затримуємо в верхній точці скорочення м'язу. Робимо 3-4 підходи по 12 повторів. Наступна вправа – розгинання на трицепс із-за голови. Лікоть у нас дивиться чітко вгору. Намагаємося зробити тут пряму лінію і максимально розтягуємо трицепс вниз і скорочуємо вгорі. Робимо 3 підходи по 15 повторів. Креатин, який присутній у м'язах кожної людини, необхідний для енергії на тренуваннях і відновлення після них. Для того, щоб отримати максимум від тренування, запас креатину треба поповнювати ззовні. Креатин моногідрат від Вансітон – це спеціальний засіб спортивного харчування для підвищення силових показників та об'єму м'язів. Він покращує енергетичні можливості, що дозволяє тренуватися інтенсивніше і підвищувати результат. За промокодом FITGUIDE замовляйте креатин зі знижкою 15%, переходьте за посиланням в описі. Наступна вправа – французький жим з гантелями. Для цього ми використовуємо дві гантелі, лягаємо на лавочку, лікті відводимо трішечки назад і фіксуємо їх. І робимо розгинання максимально вниз, розтягуючи трицепс, і вгору скорочуючи його. Лікті фіксуються. Робимо 5 підходів по 15 повторів.
Слідуюча вправа на трицепс буде розгинання лежачи з плеча. Для цього беремо гантель, лягаємо на лавку, лікоть дивиться вгору, гантель лежить на протилежному плечі і робимо розгинання. Виконуємо 3 підходи по 12 разів. І на завершення французький жим сидячи двома руками із-за голови. Беремо гантель, заносимо її за голову і максимально розгинаємо догори. Розтягнули, скоротили верхній частині. Робимо 3 по 18-20 повторів. Додавайте ці вправи до вашого тренування, і результат не змусить себе довго чекати. Діліться думками щодо цього тренування у коментарях. Мені важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!